Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Наперед дякую за перегляд відео. Сьогодні в мене такий чудовий ранок. Я ранок починаю з кави, і от такий прекрасний кейк спекла моя дружина, полуничний. Прямо з цілими дольками полуниці. Ну і кружечка кави. Але вирішив пити каву з кейком і ділитися з вами. От у мене є такий ламповий підсилювач, який я купив на місцевому маркетплейсі. От бачите, не звертайте увагу, що тут є якісь, якась бірочка, насправді це просто хтось приклеїв. Це саморобний, повністю саморобний, починаючи від коробки, трансформаторів, від усього, це є повністю саморобний ламповий підсилювач. Купив я цей ламповий підсилювач, як я вже сказав, на місцевому маркетплейсі. Ціна його була двісті доларів. Людина писала, що він працюючий. І коли я привіз цей підсилювач додому, підключив, я його зранку купив, поїхав з ним на, на роботу, приїхав додому, підключив і нічого не було. Ні звуку абсолютно, він не працював. Він от на таких от лампочках, бачите, Джан шість тисяч п'ять дабл ю. Це шість А К'ю п'ять. Ця лампочка шість А К'ю п'ять. І первинний підсилю-, підсилювач, первинний каскад Е Ц Ц вісімдесят один, чи я точно зараз не пам'ятаю. От. Я почав розбиратися, чому він не хоче працювати. Я нам, ну, щоб розібратися, чому він не хоче працювати, я собі намалював схему, по якій він побудований. По тих деталях, по цьому всьому я нарисував схему. І здивувало мене те, що він не міг би працювати. Його хтось зібрав, але по такій схемі, як він зібраний, він просто фізично не міг би працювати, тому що лампи неправильно включені, неправильне підключення. Не знаю, людина говорила, що він працюючий, але по факту цей підсилювач природньо не міг працювати. При тому всьому, от бачите, у нас ця лампочка, от давайте я її витягну. Це в нас дванадцять А У сім, а тут в нас вона Е Ц Ц вісімдесят, там не пам'ятаю з чимось. Ну це аналог, це заміна одна і друга, це одна заміняє іншу. І бачите, в цій лампочці є якби дві лампочки. Колись я зроблю відео, я вам розкажу про типи лампочок, які бувають, зараз я вам говорю доступно.
І в тому підсилювачі, який я купив, була задіяна на правий канал одна лампочка, половина була задіяна на правий канал, друга лампочка половина на лі-, на лівий канал. А половина просто простроювала. Тобто можна було використати одну лампочку на два канали, але зробили одну лампочку на один канал, другу на другий, і половина її простоює. Досить нерозумно, досить нерозумно, я би навіть сказав по-дурному. Так можна робити тільки коли м, іншого випадку нема, або я не знаю. І що я вирішив? Я вирішив цей підсилювач повернути людині. А зв'язався з людиною, людина сказала, що окей, готово, вона поверне кошти назад. Але коли я доставав лампу, я ска-, я зламав, от бачите, я взявся за верх, дуже тут, дуже такі, тут гнізда дуже такі жорсткі, дуже тяжко виймаються ці лампи. І коли я доставав її, вона тріснула. І тобто в мене однієї лампи не було. Я людині написав, що я можу через деякий час повернути, але людина сказала, що або сьогодні повертаєш, або не повертаєш. І я залишив цей підсилювач для себе. Залишив чому? Тому що я і так залишився не в програші. Силовий трансформатор у нас розрахований як на сто двадцять, так і на двісті двадцять вольт, чи на двісті тридцять. Вихідні трансформатори — це чудові канадські трансформатори, звукові, от можете глянути характеристики їх. Тобто це не є якийсь Китай, їх можна продати по сто доларів на eBay. От. І я так зрозумів, що, ну і сам, сама коробка, вона хоч саморобна, я вам в подальшому покажу, але сама коробочка, от самий корпус, він саморобний, але зроблений досить непогано. Досить непогано. Я дуже люблю, коли люди роблять акуратно, от бачите, деревом обшити. Ну да, поміні-, замінити шурупики, зробити, окультурити, і він буде в чудовому стані. Що мене ще поразило в цьому підсилювачі? В ньому деталі, в шасі деталі підсилювача були вітчизняного або, як сказати, совєтського виробництва. Так, справді, це були совєтські деталі. Я навіть написав людині, якої я купив цей підсилювач, і спитався, кажу, ну, а де ви взяли його? А вона, він розказав, що купив в одної людини. Тоже. Мене це поразило, тому що якби в Америці совєтські деталі. Я так підозрюю, просто людина купила десь на eBay підсилювач, привезла і... І бачите, в нас тут є включення лівого і правого каналу, що можна окремо використовувати лівий і правий канал. Що я зробив далі? Я далі просто-напросто, до речі, от ці лампочки, оці, зараз, щоб не зламати наступну, оба, бачите? Бачите, на них навіть ножки вигинаються, коли їх доставати, ну дуже жорстко вони там сидять. шість тисяч п'ять дабл ю, це замінник, мені здається, шість А К'ю п'ять, і я знайшов на форумах, що люди писали, що американська вінтажна апаратура вищого класу була саме на цих лампочках.
І мені просто захотілося почути, як працюють, як грають ці трансформатори і як працюють ці, от саме, от саме наша лампочка, як вона працює. Тому одного вечора я просто закачав собі е, з інтернету, скачав декілька схем. Е, а інших два вечора, у мене пішло приблизно три вечора, після роботи, після вечері, коли вже все заспокоїлось, а інших два вечора я просто спаяв один канал. Зараз тут у нас є один робочий канал, повністю робочий один канал. Ну, є з своїми нюансиками. Дивіться, які я схеми розглядав. Я знайшов на просторах інтернету, зараз це дуже-дуже зручно для любо-, для будь-яких майстрів, для будь-яких, хто чимось займається. От подібні схеми, бачите? Я шукав просту, щоб менше було зворотнього зв'язку, по мінімуму деталей, просто щоб почути, як грають лампи. Хоча я розумію, що чим складніша схема, воно може, звичайно, бути краще. Але розглянемо, що я розглядав. Я розглядав оцю от схему, вона досить непогана була. Цю схему я не розглядав, а скоріше я собі скачав, щоб вона в мене була. Це якийсь китайський чи японський підсилювач. Тут блок живлення діодний, і я його просто так закачав. Це також китайський чи японський підсилювач. Це два різних підсилювачі, лампи одинакові, але їх трошечки інше включення. От. Потім я скачав от такий, це вже якийсь е, комерційний підсилювач, який стояв, я вже не пам'ятаю в чому, він не то в підсилювачі е, гітарному, не то просто в колонці якомусь підсилювачі стояв. Ну от, я його теж як варіант розглядав, але тут є темберблок, а я не хотів темберблока. Е, також я знайшов е, отакий от підсилювач, і мені, от, бачите, як є. Це люди вже на форумі викинули цю схему з змінами і з описом. Досить непоганий, непоганий, я навіть спочатку думав його зробити. От, бачите, можете натиснути на паузу. Але потім чомусь, я не знаю, я його відкинув. Потім я знайшов е, от, от цей підсилювач. Ну, він мені здався складним, і тут є темберблок. Ну, не настільки складним, як, от бачите, трансформатор, а наші трансформатори мають виходи, виводи на, на сітку. Тож я його відкинув. Е, ця схема просто, як то сказати, це, це схема, шаблон підключення ламп. От. Це, до речі, схема вроді би з якихось курсових чи з чогось, е, які студенти здають, і тут просто треба було вписати, вона правильна, але треба вписати правильні, які опора стоять і конденсатори. Е, Люблю цікаві такі от речі, просто щоб голова подумала. От. Я, ну, я час від часу користуюсь, якщо щось там будую або ремонтую, от такими нюансиками. І потім на чому я зупинився?
Оце от промисловий, але вдосконалений підсилювач. І якщо ви бачите, тут у нас стоять E L вісімдесят чотири, а наші E L вісімдесят чотири це аналог шість B Q п'ять, але от зараз шість B Q п'ять, от. Але тут навіть можна використовувати шість V шість. І я взяв е, за основу от саме от цей підсилювач. От бачите? От, я знайшов його інший варіант, більш такий, е, е, більш такий розповсюдженіший. І е, бачите, які, які лампи можна використовувати. шість V шість чи шість A Q п'ять. Е, також можна використовувати E L вісімдесят чотири, але треба поміняти опір. Там он написано опір двісті п'ятдесят Ом. Саме оцей опір, який я і змінив. Я не пам'ятаю, змінював чи не змінював, це вже трошки давно було. От, бачите, його треба було замінити. сто тридцять поміняти на двісті п'ятдесят. Е, зверніть увагу, що в цьому підсилювачі триста — триста двадцять п'ять вольт. Я його побудував, за два вечора я його спаяв. Хочу вам показати шасі. От, дивіться. От, бачите, от таким чином, на швидку руку, швидкоруч, що було під рукою, я швиденько з усіх деталей я отак от збудував. Ну от, що в мене вийшло. Я його включив. Я його включив, цей підсилювач, і цей підсилювач запрацював. Запрацював, але дуже-дуже тихо. Чому тихо? Тому що силовий трансформатор видає двісті сорок вольт. А тут рекомендовані триста — триста двадцять п'ять вольт. Тобто лампи не працюють як потрібно. Я вже не став якби більше щось робити, переробляти. Я перевірив, трансформатори працюють, звучить він дійсно, ну, гарний, так, якби приємний такий звук, наскільки я можу судити. Міняти трансформатор я не буду, я хочу залишити все так, як є, можливо, силовий трансформатор якось сіточкою можна буде накрити. І я що планую я з цим підсилювачем зробити? Я планую його зробити, але знайти схему, де буде живлення двісті сорок вольт, двісті п'ятдесят — двісті сорок. Такі схеми є, вони попадаються досить часто. Можливо, навіть серед цих схем була схема, от бачите, підключення ламп двісті п'ятдесят вольт. Якщо ми поглянемо, От, сюди. От, якщо поглянемо до нашої схеми, де наша схема? От, бачите, типове включення А Q п'ять. Типове включення. У нас катод іде з десятиомним опором на масу. А тут в нас катод, в моєму випадку, йде з двохсотп'ятдесятиомним чи стотридцятиомним. Тобто при такому включенні ми можемо використовувати при анодну напругу двісті сорок вольт. Тому якби я пошукаю собі ще схемку і, і спробую зробити цей же підсилювач, не міняючи нічого, просто з двісті сорок вольт. От, я десь, здається, я десь бачив, що напруга живлення була трошки менша. А, так, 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 так. Ну, якщо ви бачите, от триста п'ятдесят вольт, от фільтр, конденсатор фільтра триста п'ятдесят вольт, то бачите двадцять мікрофарад триста п'ятдесят вольт. А раз тут триста п'ятдесят вольт, напруга має бути в цьому, ну, хоча б на відсотків двадцять п'ять-тридцять менше від максимальної, яка на конденсаторі. Тобто я підозрюю, що тут десь є двісті сімдесят вольт. Я так підозрюю. Бачите, тут не вказані напруги, але я так надію, я так, я так думаю. Давайте от поглянемо. Китайський. Тут триста вольт. От бачите, тут ми маємо навіть трошки менше триста вольт напруга живлення. У нас е, на діодах триста вольт, то я так думаю, вихід на лампи йде, ну, трошки менше за триста. От, бачите, тут у нас є е, уже схема з двісті сімдесят вольт. Я думаю, двісті сімдесят вольт вже буде гучніше і краще. О! А от, вибачте, а, от на цій схемі наші лампи, наше все, я її відкинув, але тут ми маємо двісті п'ятдесят вольт. Ну, чому я згадав, чому я цю схему відкинув? Тому що я не хотів деталей з ен пе переходами. Бачите? Я її відкинув. Можливо, я її збудую. Тобто я цей підсилювач оживлю, але, ну, потрібен час. Дякую за перегляд відео, що ви додивилися до кінця. Таке вийшло відео. Я до каву допив майже і доїв кейк. Пишіть свої, якби свої думки, що ви думаєте з приводу цього. Можливо, відео вам здалося трошки занудним, можливо, хоча мені воно такого репертуару цікаве, тому що завжди цікаво щось повчитися. Ставте лайки, підписуйтесь або пишіть свої коментарі, що треба змінити, що ви хотіли розглянути.